Друзі, всім вітання! Давненько мене не було на Ютубі. Пройшло доволі багато часу з моменту, як я випустив перше відео про Hamster Kombat. За цей час Hamster набрав просто якихось нереальних масштабів, і у мене, напевно, немає вже знайомих, які б хоча б не чули про Hamster Kombat. Більша частина з них, так само як і я, продовжують прокачуватися в даному боті, і всі ми з нетерпінням чекаємо того моменту, коли буде лістинг і зможемо продати вже нафармлені монети. Якраз таки по цьому я вирішив сьогодні записати відео. Так, це ще не повноцінний лістинг на біржах, але у нас вже буде можливість, так сказати, поспекулювати і виставити свої монети на премаркет. І вже коли буде лістинг, ми одразу зможемо забрати свої кошти по тій ціні, яку ми будемо виставляти наперед. Але до премаркету перейдемо трішки пізніше. Для початку я хочу перейти у сам бот і обговорити деякі нововведення, тому що хамстер також не стоїть на місці. Що вони тут додали? Добавили в нас тепер є максимальний 10 рівень. Насправді не так багато людей, хто доходить до цього 10 рівня, тому що на це потрібно аж 1 мільярд монет, що навіть із сильною прокачкою, із сильним фармінгом в час зробити дійсно доволі складно. Тому я найбільше концентруюся на тому, щоб прокачувати дохід в час, тому що якраз таки і за нього ми будемо отримувати airdrop. Чим більший в нас дохід в час, тим більше монет ми зможемо отримати. У мене на даний момент 1.2 мільйони монет за годину. В принципі, це добрий результат, але трішки незрозуміла тут механіка, як взагалі будуть обмінюватися дані монети, в якому еквіваленті вони будуть. Тому що якщо подивитися на премаркет, то ціна зараз приблизно 0,44 навіть, на продаж 0,3 ось. І я думаю, вони зроблять щось схоже, як робив Notcoin. Вони позабирають зайві нулі для того, щоб сума була меншою. Я думаю, що більшість із вас вже бачили, що Hamster також додали Daily Combo, за які ми можемо щоденно отримувати 5 мільйонів монет. Дійсно доволі хороша можливість заробити, особливо якщо у вас ще не сильно вкачані карточки, сама прокачка коштує небагато, і ви так само отримуєте 5 мільйонів монет. Тому якщо ви зовсім недавно створили тут аккаунт, то 100% раджу виконувати. Це якраз таки, напевно, найкраща можливість швидко прокачатися тут. Що стосується карточок, то, як на мене, найкращі карточки це у вкладці Specials. Ось зовсім недавно з'явилася в нас карточка Pre-Market Launch. В мене зараз 8 рівень і за 8,5 мільйонів мені дається плюс майже 13 тисяч монет в час. Тому ще раз наголошу, що тут, в принципі, немає сенсу збирати ось ці самі монети на балансі, потрібно прокачувати прибуток в час, тому що, да, якраз таки і за це ми будемо отримувати airdrop. Також вони вже додали можливість підключити гаманець. У нас є кнопка Connect Your Ton Wallet. Я вже підключив гаманець Ton Space, там можна підключити також Tonkeeper. Обираєте, який у вас є, або який для вас є більш зручним, тому що якраз таки на цей гаманець, наскільки я розумію, ми будемо отримувати потім airdrop. Все, не буду більше затягувати, давайте тепер переходимо до самого премаркету. На даний момент ми можемо торгувати тільки на біржі Gate.io. Також найближчим часом має з'явитися даний токен на біржі KuCoin. Вам, звичайно ж, потрібно буде зареєструватися на біржі і пройти верифікацію. Верифікація проходить насправді доволі швидко, буквально якісь півгодинки там, або за допомогою паспорта чи водійське посвідчення. Після цього потрібно зробити селфі і чекаєте на підтвердження. Якщо ви новачок, то можливо вам буде трішки важко перший раз розібратися, але я постараюся зрозуміло вам об'яснити. Для того, щоб відкрити розділ премаркету, наводимо на вкладку «Торгувати» і тут бачимо, в нас є предринкова торгівля. Натискаєте на неї, і тут у нас є перелік монет, якими ми можемо торгувати. Нас цікавить монета HMSTR, тобто монета хамстера. Знизу в нас є доволі хороше пояснення, що взагалі таке премаркет, як ми можемо виставляти угоди. Якщо коротко, то ми можемо виступати як в ролі мейкера, так і в ролі тейкера. Тобто ми можемо або виконати чийсь ордер. Наприклад, ось хтось хоче купити монети хамстера, а ми відповідно хочемо продати. Тоді ми обираємо найбільш цікавий та підходящий для нас ордер, натискаємо відповідно продати або купити. Бачимо тут всі умови, натискаємо знизу галочку і натискаємо продовжити. Також для того, щоб торгувати на премаркеті, нам обов'язково потрібно буде вносити залог в USDT. Це робиться для того, щоб ні один із учасників не був обдурений і угода пройшла за тими умовами, які були наперед обговорені. Отже, якщо ми обираємо один із ордерів із цієї стрічки, то тоді ми виступаємо в ролі тейкера. Якщо ж ми хочемо створити власний ордер, тоді ми будемо виступати в ролі мейкера, тобто якщо ми хочемо Продати свої монети, ми натискаємо "Створити замовлення". Зверху в нас є перемикач "Купити або продати". Тут ми вписуємо ціну, по якій ми хотіли б продати свої монети хамстера, і вписуємо кількість монет, яку ми будемо продавати. Давайте для прикладу я щось впишу. Напишемо там 0, хай буде 4, да? І суму я хочу продати нехай 1000 монет. Да? Відповідно, у мене ордер буде на суму 400 USDT. І на таку ж саму суму мені потрібно буде внести заставу, тобто в розмірі також 400 USDT. Плюс за те, що біржа надає нам такі послуги, вона бере комісію, вона в нас залежить від розміру угоди. Наприклад, якщо я взяв 100 USDT, комісія вже буде всього 0,8 USDT. Якщо сума 1000 хамстерів, то комісія у нас вже значно більша, і це 8 USDT. Само собою, що у вас на балансі повинні бути USDT для того, щоб ви могли внести заставу, тому що в іншому випадку ви не зможете виставити даний ордер. Бачимо, у нас є попередження про те, що замовлення не може бути скасованим після того, як ордер буде виконано. Але ви в будь-який момент зможете скасувати свій ордер до того моменту, поки ніхто не погодився на ваш ордер. Якщо ви хочете не продати, а купити монети, тут точно те ж саме. Наприклад, зараз монета торгується там по 0,35, а ви хочете купити по 0,28. Да. Так само вписуєте ціну 0,28, вписуєте суму, яку ви хочете купити, і після цього виставляєте свій ордер. Давайте ще трішки об'ясню, для чого взагалі потрібен премаркет і чим він може бути вигідним. Давайте розглянемо два варіанти. Наприклад, у вас є велика кількість монет і ви хотіли б їх продати. Дивлячись на ціну на премаркеті, ви вважаєте, що ця ціна є дійсно високою, вона вас цілком влаштовує і ви хочете продати по даній ціні. У такому випадку ви виставляєте ордер по ціні, яка вас влаштовує. І навіть якщо на лістингу ціна буде набагато нижчою, наприклад, 0,1 за монету, 0,15 центів за монету, ваша ціна все одно буде зафіксованою, і той інший учасник, який погодився на ваш ордер, погодився на ціну, яку ви виставили ще на премаркеті, він буде зобов'язаний купити у вас монети по ціні, яку ви зазначили раніше. Якраз таки для того, щоб угода була точно виконана, робиться ось ця застава. Тобто, якщо ви до лістингу створили ордер на суму 500 USDT, ви точно отримаєте після лістингу свої 500 USDT. Наступний випадок — це якщо ви навпаки вважаєте, що ціна на премаркеті є заниженою і ви хотіли б купити по даній ціні і вже потім продати на лістингу свої монети дорожче. Давайте ще раз розглянемо приклад, щоб було зрозуміліше. Ось у нас є ціна 0,36 центів, а ви вважаєте, що на лістингу ціна буде 0,5 центів. Да? Ви так же само або створюєте замовлення, тобто виступаєте в ролі мейкера, або погоджуєтесь на чийсь ордер із списку, робите угоду і чекаєте на лістинг. Премаркет — це дійсно цікава можливість, яка дає нам змогу поспекулювати, але також потрібно пам'ятати, що торгівля на премаркеті містить собою певні ризики, і особливо, якщо ви новачок, потрібно добре подумати, перш ніж відкривати тут якісь угоди, тому що тут ми вже ризикуємо своїми справжніми коштами. Плюс дійсно дуже важко тут якось спрогнозувати ціну, взагалі не зрозуміло, як буде відбуватися обмін ось цих монет, яка буде конвертація, тому що в мене зараз виходить 1,2 мільйони монет, і це 100%, що ми отримуємо менше, а наперед знати, наскільки менше ми отримуємо і як тут спрогнозувати ціну, це є дійсно доволі важко. Особисто я буду чекати вже офіційного лістингу і продавати свої монети уже там. Але для тих, хто хоче трішки поспекулювати, можна в принципі виставити якусь частину своїх монет на премаркеті, не обов'язково виставляти всі монети. Так, ну все, друзі, по хамстеру в принципі все. Чекаємо на лістингу. Я думаю, що він буде вже доволі скоро, тому що доволі довго вже йде процес фармінгу, набрали просто нереальну аудиторію. Є інформація про те, що він буде виходити на топових біржах, те, що він з'явився на премаркеті, це вже наближає нас до лістингу. Сподіваюся, що всі наші зусилля та витрачений час не будуть марними. Всім бажаю профіту та до нових зустрічей!